І це, ну, я не пам'ятаю, яка це частина, але це день народження Макса. Ми з мамою тільки що сходили в магазин, бо накупляли там куча продуктів, вже ну, надули одну повітряну кульку і її зав'язали. Я з вами зараз буду ці е кульки надувати і зав'язувати. Так що зараз є почнемо. Так от в вот, нас є вот тут вот ціла пачка і мама сказала, що я буду їх надувати. Так, Беремо тут повітряні кульки і надуваємо їх. Что? А ну Ну, бота? так. Дивись, яка в как тебе по кулька. Бачиш, яка? Дякую за перегляд! Я зараз підпис писниками подивимося, куди мама заклала піцу. Вау! Вау! Тут в нас і піця, і кавунчик, і прянички яжики, і отакі от міні-цукерочки. І ще мама молочний коктейль. тут робить. Короче, В нас тут просто балдеж. Можете Макса поздравити в коментарях. Сідали на стульчик і надували ще одну обітряну кульку.